Леся – маленька дівчинка, яка за одну мить втратила все – батьків, бабусю і дім, у якому вона була щасливою. Життя під дахом тітки Валентини стало справжнім випробуванням, де байдужість стала її щоденним супутником. Але серед темряви знайшлися ті, хто побачив її силу і ніжність. Люди, які зуміли розглядіти в сироті майбутнього лікаря з великим серцем. Чи зможе Леся знайти своє місце у житті? Чи зламають її труднощі, чи зроблять її сильнішою? А головне, чи поверне життя борги тим, хто колись зрадив її віру у добро? Дорога додому – це історія про втрати, надію і справедливість, яка обов'язково знайде дорогу до серця кожного. Пам'ятайте, навіть серед зими проростає весна. Ой, лишенько, люди добрі, біда ж яка! Розносився на все село голос Ганни Сороки. Її так прозвали за те, що знала вона всі місцеві новини і завжди розносила їх із блискавичною швидкістю. Селяни зібралися біля тину, очікуючи, поки Ганна нарешті пояснить, що трапилось. Не витримав першим дід Максим. «Ну, Сороко, ти всіх зібрала, кажи вже, що трапилось?» Ганна, перевівши подих після швидкого бігу, вказала рукою на дорогу за селом. «Ой, там машина влетіла в вантажівку, ніхто не вижив, нікого, там уже і швидка, і поліція». Серед людей запанувала моторошна тиша. Усі завмерли в очікуванні, бо кожен розумів, це були свої. Ганна зібралася силами і нарешті вигукнула. Там Павло з Ганною і їхня донечка, їх немає. Ці слова пронизили тишу, мов грім серед ясного неба. На ганку впала без свідомості Павліна, мама Павла. Сусіди кинулись їй на допомогу, хтось побіг по фельдшера. «Придивися за Лесею», ледь чутно сказала Поліна, коли прийшла до тями, допоки я не повернусь з лікарні. А телефон, що був під скатертиною, візьміть і подзвоніть, будь ласка, моєму Михайлу. Та Павліну так і не довезли до лікарні. Її серце не витримало потрійного удару долі. На похорон приїхав Михайло, брат Павла, разом зі своєю дружиною Валентиною. У мами Павла родичів більше не залишилось, і тому дбати про маленьку Лесю, ще одну донечку Павла, тепер мала Михайлова сім'я. Леся сиділа на лавці біля церкви, стискаючи стару ляльку, і мовчки плакала. У її голові звучало страшне слово – сирота. Вона бачила, як дядько Михайло та тітка Валентина сперечалися після похорону. «Ми не можемо її залишити, у нас своїх дітей двоє», – наполягала Валентина. «Валю, замовкни», – суворо відповів Михайло. «Леся моя племінниця, і вона житиме з нами». Валентина замовкла, але на її обличчі застигла образа.
У будинку Михайла та Валентини дівчинку зустріли холодно. Її двоюрідні сестри, Катруся і Наталка, з презирством дивилися на Лесю, як на бідну родичку. Вони раніше приїжджали до бабусі на канікули і непогано з нею дружили, але тепер поводили себе так, ніби зовсім її не знали. Тепер годуй її, одягай, а за своїми дітьми хто дивитися буде? Тепер що, своїм відмовляти через Лесю? Бурчала Валентина, не соромлячись говорити це у присутності Лесі. Михайло часто був на роботі і, здавалося, не помічав напруги у сім'ї. А Леся відчувала себе чужою у цьому домі. Вона намагалася всім догодити. Вона без нагадувань прибирала, мила посуд, виносила сміття. Але тітка Валентина не цінувала цього. Найважчим стало для дівчинки те, що її відправили в нову школу. Однокласники зустріли Лесю з глузуваннями. «Тебе що, з притулку привезли?» Дівчинка мовчала, опускала очі і тільки тихо плакала. Їй було боляче, але вона не знала, як себе захистити. Тітка навіть не потурбувалася купити племінниці нову шкільну форму, а натомість вручила старий, зношений одяг сестер. «Тобі піде й так». Леся почувала себе приниженою. Коли її сльози помітила Валентина, вона тільки буркнула. «Нема чого ображатися, не реви, а ще дякую скажи, що в родині живеш, а не в дитячому будинку». Ці слова боляче відгукнулися в Лесиному серці. Вона часто думала, що в дитячому будинку серед таких самих нещасних їй, можливо, було б і легше. У школі на неї майже не звертали уваги. Однокласники ставилися байдуже, але декотрі не пропускали нагоди з неї познущатися. У молодших класах вони рвали її зошити, підкладали в рюкзак важкі камені і обзивали. З віком знущання стали жорстокішими, особливо їй дошкуляла Ілона, донька впливових батьків, яка звикла до всього найкращого. «А я скажу, і тато мені купить», часто повторювала вона. І це працювало. Ілоні ні в чому не відмовляли. Навколо неї сформулювалося ціле оточення шанувальників, які боялися потрапити в немилість її впливової родини. Одного разу вчителька літератури Антоніна Васильівна попросила учнів написати твір на тему «Моя майбутня професія». Лесина робота несподівано вразила вчительку. «Сьогодні я хочу прочитати вам твір, який мене дуже зачепив», сказала вона перед усім класом. Леся побачила у руках вчительки свій зошит і навіть трішки засоромилась. Вчителька помітила її тривогу і заспокійливо поклала руку на її плече, а потім почала читати. Я хочу стати лікарем, справжнім лікарем, який лікує не за гроші, а тому, що не може по-іншому. Я мрію бути тим лікарем, який рятує навіть тоді, коли здається, що шансів уже немає. Можливо, якби біля моїх батьків і бабусі був такий лікар, вони б зараз були живими, а я була б найщасливішою людиною на світі.
У класі запанувала гнітюча тиша. Ілона, відчувши укол заздрості, раптом крикнула. «Ой, лікарем вона хоче стати. Спершу вилікуйся від вошей, а потім людей рятуй». Але несподівано втрутився Вадим, найпопулярніший хлопець у класі, об'єкт симпатій багатьох дівчат, включно з Ілоною. «Замовкни», – різко сказав він і подивився їй прямо в очі. «От побачиш, через двадцять років ти ще прийдеш до неї в лікарню і проситимеш: «Лесю, прийми мене по старій дружбі». Відтоді в класі ніхто більше не чіпав Лесю. Вадим тримав своє слово і не давав її в образу. Якщо хтось наважувався насміхатись, він одразу зупиняв це своїм грізним поглядом чи піднятим кулаком. Час невпинно йшов, і учні готувалися до випускного. Дівчата бігали по салонах, обираючи сукні. А Ілона одного разу навіть принесла до школи каталог із сукнями від закордонних модельєрів. «Дивіться, це моє, замовлю в Парижі», – хвалилася вона. Леся тихо сиділа за своєю партою. У неї не було грошей навіть на звичайну сукню, а про дорогий наряд вона навіть не мріяла. На тобі не збіднію, але й витрачатись не збираюся, так що все. Дівчата у класі з цікавістю переглядали каталог із сукнями відомих брендів. Ілона, вдосталь насолодившись заздрістю, яку читала в очах однокласниць, демонстративно поклала журнал на парту перед Лесею. «А ви, мадам, не хочете подивитися, як нормальні люди мають одягатися? Може, підберете собі щось?» – промовила вона з наглою посмішкою. «Ні, не хочу», – холодно відповіла Леся, навіть не дивлячись у бік Ілони, і продовжила читати параграф у підручнику біології. «З нею навіть розмовляти не варто, як була дивною, так і залишилась», – заявила Ілона і переможно оглянула клас. Але очікуваного сміху не було. Тільки кілька її наближених натягнули на обличчя фальшиві посмішки, які одразу ж зникли. Леся вирішила, на випускний вона не піде. Тітка Валентина й не думала витрачати гроші на сукню для племінниці. «І не сподівайся, знайдемо тобі щось зі старого», – відрубала Валентина. Леся тільки важко зітхнула. Не треба шукати. Одягну білу блузку і чорну спідницю, отримаю атестат і піду додому. Коли настало свято, Леся виглядала скромно на фоні своїх однокласниць у розкішних сукнях. Вона тримала в руках атестат і вже збиралася йти додому, коли її зупинила Ілона.
Що ти тут робиш?
«Таким, як ти, на випускному не місце», Прошепіла вона з фальшивою посмішкою. Сльози навернулися на очі Лесі. Вона хотіла втекти, але раптом відчула, як хтось узяв її за руку. Поряд стояв Вадим. «Якщо вона йде, то я за нею», – заявив він і подивився Ілоні прямо в очі. Вадим повів Лесю до парку. Вони провели там цілу ніч, розмовляючи про мрії та майбутнє. Наступного ранку вони разом вирушили в місто. Леся поступила до медичного університету, а Вадим – до авіаційного інституту. Минуло двадцять років. Леся Павлівна стала відомою лікаркою, про яку колись писала у своєму шкільному творі. Її пацієнти називали її лікарем від Бога. Одного дня після складної операції вона присіла перекусити, коли в ординаторську забігла медсестра. «Лесю, до нас привезли жінку після Д Т П». Леся кинулася до приймального відділення. На каталці лежала жінка в закривавленому і подертому одязі. Від неї тхнуло алкоголем, але щось у її обличчя здалося Лесі знайомим. Вона взяла документи, які дала медсестра. Ілона Володимирівна Іванець. Прочитала Леся і ледь помітно посміхнулася. «Готуйте її до операції», – скомандувала вона. Операція тривала п'ять годин. Леся зробила все можливе, щоб Ілона знову могла ходити. Після операції вона зайшла в реанімацію, щоб перевірити стан пацієнтки. «Як ти себе почуваєш?» – запитала вона. Ілона розплющила очі і, впізнавши Лесю, почала кричати. «Ти хочеш мене вбити? Покличте іншого лікаря». А Леся тільки сумно посміхнулася. «Заспокойся, Ілоно, я зробила все, щоб ти могла ходити. Я лікар, а лікар не може завдати шкоди». Ілона почала плакати. «Пробач мені, Лесю, мені все життя повернулося сторицею. Тато потрапив за ґрати за хабар, у нас усе конфіскували, мама спилася, а я залишилася ні з чим. Учора я йшла по горілку і не бачила дороги». Леся нічого не відповіла. Вона знала, життя вже достатньо покарало Ілону. Удома на Лесю чекав Вадим із дітьми. «Ти довго сьогодні?» – сказав він, підставляючи їй стілець. «Знову пацієнтка?» «Так. І знаєш хто? Ілона». «Ну що ж, земля кругла», – посміхнувся Вадим. «Але я радий, що ти залишаєшся собою, Лесю. Ти в мене найкраща». Він обійняв її. А Леся, дивлячись на свою щасливу сім'ю, зрозуміла – усе, що сталося, було недаремно.